Друзі, всім привіт! В АТБ стартували нові знижки, тому, друзі, запасайтеся смакотою, ставте лайки і всім приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це фрукти. Це в нас іде помело 62,95 і мандарини по 47,95. Давайте подивимось на ці мандарини. Мандарини маленькі, муркот називаються. 47 гривень 95 копійок за кілограм. Знижечка 13%. І давайте тепер подивимось на помело. Де це помело? Помело червоне, перший гатунок. 62 гривні 95 копійок за кілограм. 16% знижечка. В наявності 2 помело. Так, далі, друзі, дивимось. Це в нас ідуть огірки консервовані. 870 грамів. 24% знижка за дану баночку. Зараз вона коштує 81 гривня 90 копійок. Знижка 24%. До цього коштувала 107 гривень. Тому акція на мариновані огірки. Далі. Далі, друзі, наш сік яблуко-виноград 25,90 за 1 літр. Також є ще інші смаки. Це мультифруктовий варіант наш сік і мультивітамінний. Четвертий варіант це йде гранат. Тому, друзі, наш сік в асортименті 4 різні смаки зараз в акції 25,90. Переходимо до солодощів. Зараз діє знижка на таку здорову коробку цукерок. Подивіться, які тут різні смаки. І зараз вона коштує 126 гривень. Знижечка 40%. До цього коштували такі цукерки 212 гривень. Гарна акція на цукерки. Є ще варіант Київ вечірній. Це також Рошен, шоколадні цукерки з дрібними горіхами. 176 грамів в даній коробочці, 126 гривень 90 копійок. До цього такий варіант коштував 212 гривень. Так, переходимо до шоколадок. Міленіум зараз в акції. Три смаки по 29,90. Лісові горіхи, чорний шоколад Міленіум, 10% додатково. З мигдальом, шоколад молочний Міленіум, також 10% додають безкоштовно. І третій варіант молочний з цілими лісовими горіхами. 29 гривень 90 копійок за шоколадку. Тому три варіанти шоколадок Міленіум зараз в акції. Знижечка аж 42%. Так, переходимо далі. Масло Ферма 73%. Давайте на нього подивимось, що це за масло.
Солодковершкове селянське масло. Ферма. Якість. Коштує зараз, друзі, 56 гривень 90 копійок. Солодковершкове масло селянське ферма. Знижечка 26% за пакунок. Далі дивимось. Ікра форелі 152 гривні. Знижечка 40%. До цього така баночка коштувала 256 гривень. В баночці 80 грамів. Торгова марка Норвен. 152 гривні 90 копійок за баночку ікри. Так, дивимось далі. Червона риба 191 гривня 90 копійок за здоровий шмат риби. 210 грамів в даному пакунку. Подивіться. Норвен. 31% знижечка, друзі. Філе шматок на шкірі. Сьомга слабосольона. 191 гривня 90 копійок за пакунок. Переходимо до ковбаси. Ковбаса своя лінія. М'ясна лавка. Салямі болгарська 24,89 копійок. За 100 грамів. За 100 грамів ковбаски. 40% знижечка. Дуже гарна знижка. Паличка вам обійдеться приблизно в 70-75 гривень. Так, дивимось, що тут ще є в акції. Ковбаса Добров лікарська 99 гривень. Ковбаса варена вищого сорту. 35% знижечки на дану ковбаску. Тому, кого цікавить саме варена ковбаса, то зараз непогана знижечка 99,70. Так, переходимо далі. 74,90, 40% знижечка на ковбаску баликову. Давайте подивимося, як вона виглядає. Баликова ковбаска за пів кілограма. Пів кілограма ковбаски в акції. Своя лінія. Баликова напівкопчена. Це вже ціна вказана за паличку ковбаски. Так, переходимо далі. Стегно куряче 99 гривень 99 копійок. Курчат бройлерів. Охолоджена курка. Давайте подивимося, як вона виглядає. Ось так вона запакована. В пакунках по 1 кілограму. То це вам вийде приблизно пакунок на 100 гривень. Стегно куряче. Так, переходимо далі. Дезодорант чоловічий 74 гривні 90 копійок. Захист від поту до 48 годин. Тому кому цікавий такий варіант, для чоловіків Рексона 74 гривні 90 копійок. Зараз знижечка 41% на Рексону. Також є варіант для жіночок, для дівчаток Рексона Woman.
Варіант за 67,90. Сексі аерозоль. Захищає від поту до 48 годин. Для дівчаток є три різні варіанти, тому обирайте, кому який більше подобається. 67, чоловіків варіант 74 гривні. І також зараз знижечка на Dove. Dove шампунь. Три варіанти по 93 гривні 90 копійок. Давайте подивимось на них. Перший варіант — це шампунь для відновлення, куркума та кокос. Ось такий варіант 93 гривні. Далі дивимось. Розкішний об'єм 93 гривні 90 копійок. Все в асортименті. І третій варіант — інтенсивне відновлення. Три варіанти шампуня зараз в акції 93 гривні 90 копійок. І також є ще бальзам ополіскувач від торгової марки Dove, який коштує 73 гривні 90 копійок. Знижечка на всі ці варіанти 38%. Так, переходимо далі. Є ще в акції мило Dove. Крем мило Dove з ароматом огірків 135 грамів в даному пакунку 34 гривні 90 копійок. І є ще другий варіант Dove Original 34 гривні 90 копійок. До цього мило коштувало 56,90. Гарна знижечка. Тож, друзі, кому сподобалось відео із АТБ, друзі, ставимо лайки, підписуємось на канал. І всім пока-пока.